Вправа тисяча сімсот дванадцять. Знайди ділене, якщо неповна частка дорівнює п'ятнадцять, остача сім, дільник тридцять вісім. Яку остачу отримаємо при діленні знайденого діленого на п'ятнадцять? Ну що ж, <laughs> давайте пригадувати. Якщо у нас неповна частка дорівнює п'ятнадцять, а дільник тридцять вісім і остача сім, то щоб знайти ділене, нам треба неповну частку помножити на дільник. Тобто ми записуємо перша дія. Отже, неповна частка у нас п'ятнадцять. Треба помножити на дільник на тридцять вісім і додати ще остачу плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, можна б і усно навіть це перемножити, можна і в стовпчик. Дивіться, п'ятнадцять помножити на тридцять вісім – це все одно, що написати, що це п'ятнадцять, що множиться на сорок мінус два. І додати сім. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять можна помножити на сорок. Тоді пишемо, якщо розкрити дужки, то це буде п'ятнадцять, що множиться на сорок, відняти п'ятнадцять, що множиться на два. І додати сім. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять, що множиться на чотири, це буде шістдесят, і один нуль це шістсот, тобто це буде шістсот. Відняти. п'ятнадцять, що множиться на два, це буде тридцять. То буде відняти тридцять і додати сім. І це дорівнює. Переносимо. Отже, шістсот мінус тридцять це буде п'ятсот сімдесят. Додати сім, це буде п'ятсот сімдесят сім. Це в нас і буде ділене. Є? Ну а зараз нам треба знайти тоді, яка ж буде остача при діленні знайденого діленого на п'ятнадцять. Ну, давайте спробуємо записати. Пишемо друга дія. Отже, п'ятсот сімдесят сім треба поділити на п'ятнадцять. Ну що ж, якщо так, то ми знов-таки будемо мати п'ятсот сімдесят сім, ми знов можемо записати як п'ятсот сімдесят плюс сім. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде, у дужках записуємо п'ятсот сімдесят плюс сім. І все це треба поділити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Але п'ятсот сімдесят – це п'ятнадцять, що множиться на тридцять вісім. Тобто виходить, що тут ми можемо записати, що це у нас п'ятнадцять. п'ятнадцять, що множиться на тридцять вісім, плюс сім. І все це треба поділити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться. Очевидно, що якщо ми будемо ділити на п'ятнадцять, то нам треба поділити на п'ятнадцять і перший доданок, і другий доданок. Тобто це можна записати як п'ятнадцять, що множиться на тридцять вісім, плюс поділити на п'ятнадцять, плюс сім, що ділиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, п'ятнадцять, що множиться на тридцять вісім і ділиться на п'ятнадцять, звичайно, що це буде тридцять вісім. І плюс сім, що ділиться на п'ятнадцять. Що це означає цей запис? Це означає, що в нас тоді неповна частка буде тридцять вісім, а остача при діленні. Остача буде сім. Та ж сама буде, звичайно, що остача, тому що п'ятсот сімдесят, що якщо воно п'ятнадцять помножити на тридцять вісім буде п'ятсот сімдесят, то якщо п'ятсот сімдесят поділити на п'ятнадцять, також буде тридцять вісім. Тобто остача не зміниться, вона все одно буде сім. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди ділене, ми знайшли п'ятсот сімдесят сім. Запитують нас, а яке, яка буде остача? Остача буде, звичайно, що та сама, пишемо сім. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на особливості ділення з остачею. На цьому вправу завершено.